Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
До наступних заяв від президента України Володимира Зеленського про те, що США сьогодні говорять речі, які дуже подобаються Путіну. І президент сказав, що я думаю, що в цьому суть, тому що вони, Сполучені Штати, хочуть йому сподобатися. І знаєте чим? Щоб піти на зустріч один одному і швидко досягти успіху. Про це в одному з інтерв'ю сказав президент України. І також президент України висловив упевненість, що частини його країни, які були завойовані і анексовані Росією з порушенням міжнародного права, одного дня знову стануть частиною національної території. Пане Миколо, враховуючи всі ці зустрічі, які ми зараз бачимо, і також ми сьогодні багато говорили про саміт в Парижі, і ми будемо говорити в подальшому про наступні зустрічі, а точніше прибуття до Саудівської Аравії російської делегації, американської делегації. Зокрема, якщо говорити про нашого президента, як ви оцінюєте стратегію президента України Володимира Зеленського щодо взаємодії зі Сполученими Штатами Америки в контексті ось цієї поточної зовнішньополітичної ситуації, яку ми спостерігаємо?
Ну, стратегічно він правильно розставив акценти, але я прямо скажу, що ми запізнюємося якраз в комунікації з командою Трампа, яку дійсно ми розпочали такі комунікації ще до інаугурації, але це були надзвичайно ще епізодичний низький рівень. Я просто знаю Трампа і оточення, от і тут дійсно їм потребують якраз конкретних аргументів, які відповідали і глобальній системі безпеки світу, США, зрозуміло, України, а тут і вже на цьому фоні вирішують питання України. В такому форматі працює модель з командою Трампа, самим Трампом. Трамп часто приймає діаметрально протилежне рішення. Я просто маю практику спілкування з його командою з ним того періоду, коли він міняв позицію на 180 градусів. Тому системні аргументи, які повинні бути подані з нашої сторони відносно того, яка, в принципі, перспектива для США в плані лідерства світовій безпеці, в плані, так сказати, надання допомоги і перемоги в Україні, а це якраз буде одна із моделей, яка підніме рівень і самого Трампа, і США, тому що після Афганістана і після таких слабих підтримок України, от саме лідерство США дуже під великим сумнівом. Підігрування Путіну, щоб сподобатись наш переговорний процес, це така, знаєте, тактика вона є, але вона сприймається Росією як слабкість США і самого Трампа. В Росії там напрацьована десятками років дуже потужна модель оперативного і дипломатичного впливу на США, на лідерів. Вони прораховують і створюють психологічний портрет Трампа і його команди сотні-сотні разів. Це модель і розвідки, контррозвідки, аналітичних центрів. Тому вони сьогодні на цьому грають, на що можна надавити. А нам треба переграти. Тому в даний момент, я прямо скажу, стратегія тільки чекати від Трампа, що вони там скажуть, запропонують або залучать нас, це більше стратегія очікування або вичікування, так ми говоримо. А робота, наприклад, не тільки з Келлогом, який більш-менш підтримує Україну, а з Рубіо, наприклад, або віце-президентом Волсом, або Майком Венсом, це радник з питань національної безпеки, з лобістськими групами, які дуже потужно підтримують Україну в Конгресі, в Сенаті, ВПК, які утримують практично весь республіканський блок, українській діаспорі, ну і оперативні контакти по лінії розвідок, і, зрозуміло, різні моделі, які забезпечують співпрацю з США, але на рівних умовах. Це все повинно бути в комплексі і системно опрацьовано з американською адміністрацією і дати їм модель дій, які аргументи по Росії мають бути. Від військових потенційних підтримок України на порядки більше, а тут вже поєднати з європейською підтримкою, але не так, як при Байдені, епізодично і порціями, а показати, що це буде системно, новітнє озброєння, техніка різних, так сказати, типів і покоління 5-го, 6-го, які дають явні переваги на фронті, шансів Путіна не буде. Один аргумент. Другий аргумент – це комплекс, те, що я сказав, оперативних і дипломатичних заходів, але це велика частина. По самому Путіну, а не Путін по Трампу, перевернуть парадигму навпаки, на його оточення, його родичів, на його еліти, включаючи Дмитрія там і інші, які сьогодні йдуть на переговорний процес. Вони дуже зав'язані корпорації США, Європи і багато інших країн на спецслужби. І тут можна тиснути по повній програмі величезному спектру, що там шансів не буде. На ситуацію в Росії, в плані, можливо, дестабілізації, на економічний, енергетичний блок, який дуже потужно вдарить по Росії, особливо по нафті, нафтопродуктам, піднизивши ціну, на об'єднання країн з Європою і з Китаєм, Індією, Туреччиною, іншою в плані світопорядку і недопущення глобальної війни, а в цьому форматі об'єднати зусилля припинення війни, тому що тут детонатор цієї глобальної моделі протистояння. Тобто я називаю конкретні реперні точки, але вони мають конкретні програми дій. Трамп, представникам Трампа ми доводимо по оперативним каналам, але це повинно бути з позиції президента, уряду, спецслужби, підкреслюю, тому що тут комплексно, МЗС нашого і лобістських груп, які мають контакти з Трампом, з його оточеннями, з Стармером, прем'єр-міністром Британії, Палати лордів, якщо ми говоримо прямо, і якраз його парламентом, тому що парламент вже ставить питання, а чи відправлять війська в Україну, тому що Стармер вже сказав, що відправляємо. А парламент сьогодні говорить, та ні, ми почекаємо, треба подивитися, які загрози. Точно так же з європейськими колегами, точно так же з китайськими, індусами, і радниками того ж, так сказати, прем'єр-міністра Моді, а ми маємо ці контакти. Точно так Ердогана є багато резонів, я з ним спілкувався не раз, його керівниками спецслужб, розвідок, радниками. Там багато є резонів і в інтересах України, і в інтересах, так сказати, глобальної безпеки, і проти Росії, і яким чином спільно діяти, і Японія, і Південно-Східна Азія, і БРІКС. Тобто це велика системна комплексна робота. Тоді ми перемагаємо. А як ми тільки чекаємо, або та європейці нам допоможуть, а Трамп зобов'язаний нам допомогти, а ми будемо, так сказати, робити демарші. Якщо ні, то ми тоді будемо, ну, говорити, що без України ми нічого більше підписувати не будемо. Це позиція вичікування і слабка позиція. Тут повинна бути системна, глибока, професійна робота великої команди, не 3-5 чоловік, про які ми говоримо, або там двох, які поїхали сьогодні по візитам в Європу, в Арабські Емірати, в Туреччину. Це та команда, яка працювала, і ми пропонували, тільки закінчились вибори, зразу до інаугурації розпочати цю величезну стратегічну діяльність. На жаль, цього не відбулося, тільки епізодично. Тому маємо такий результат поки ще. Ще переговори, ще очікування, як будуть вирішувати, а ми будемо десь приєднуватися. Сьогодні треба не загубити активність Європи, але конкретику, а не вчора, як загальні фрази багато лідерів сказали, да, поговорили, але конкретних рішень немає. А вони повинні бути швидкі дуже і в плані системи безпеки, і в плані Збройних сил, в плані надання допомоги, якщо США не надасть, але це не треба вже ставити за константу, що США відмовляються змусити США, але це треба вміти, щоб вони і подавали допомогу, і показали можливість десятки разів більшу нададуть в випадку, якщо Росія не піде на мирні переговори. І однозначно знейтралізувати на всіх майданчиках і України, в першу чергу, Європи, а особливо США, оці всі посили Лаврова і, відповідно, російського керівництва, що вони тільки підуть на мирну угоду, коли ми погодимося на окуповану територію за того, що буде контролювати Росія, включаючи навіть неокуповані Запорізької і Херсонської області. Це просто абсурд, вони протирічать любим принципам міжнародного права, суверенітету, навіть угоді між Росією в свій час і Україною про визнання кордонів. Тобто немає ніяких елементарних підстав про це говорити. І щоб Трамп до цього не схилився, я ж говорю, треба чітко йому давати роз'яснення. В них нема глибинних бачень і правових, безпекових, системних, як можна тиснути на Росію. Оце я просто знаючи хорошо Трампа, знаючи хорошо Путіна, його оточення, як формувати сильну позицію і як, відповідно, змушувати Путіна і команду йти на уступки системні під приводом величезних, можливо, програшів і на фронті, і глобальних втрат тоді на міжнародному рівні.
Пане Миколо, хочу звернутися до наших глядачів. Нас зараз дивляться в прямій трансляції. Ми бачимо, читаємо все, що ви пишете. Якщо у вас є запитання конкретні до пана Миколи, ви можете їх написати. І також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, і писати свої, звісно, думки на ті теми, які ми зараз у прямому ефірі обговорюємо і коментуємо. Пане Миколо, ви багато вже говорили про контингент миротворчий, який може з'явитися на території України. Зараз буду спиратися на одне з видань про те, що Європа може відправити до України сили запевнення або стримування у складі кількох бригад. Йдеться про орієнтовну кількість від 25 тисяч до 30 тисяч військовослужбовців. Про це із посиланням на джерела пише The Washington Post. І зазначається, що ці війська, якщо їх таки відправлять в Україну, не будуть розміщені вздовж лінії зіткнення, але будуть готові до демонстрації сили, якщо російська армія відновить бойові дії. І також є повідомлення про те, що Франція запропонувала розмістити європейських військовослужбовців не на майбутній лінії припинення вогню між Росією та Україною потенційною, а осторонь неї, пише Financial Times. Проте, враховуючи все, що і ви сказали, пане Миколо, і спираючись на ці заяви, хочеться все ж таки зрозуміти, які потенційно конкретні завдання та правила застосування сили будуть визначені для цих підрозділів, і як вони точніше будуть відрізнятися від місії військових інструкторів або радників, які країни готові надати контингенти для цієї місії. Ми чули, і ви вже згадували Великобританію. Зараз ми говорили от про Польщу і те, про що говорив Дональд Туск. Польща в даному випадку проти розміщення своїх військ на території України.
Ну, в першу чергу, треба визначити, чи готова Європа і конкретні країни якраз виділити ці контингенти. Я ще раз підкреслюю, Стармер заявив, це саме, так сказати, конкретний був формат надання своїх збройних сил. Тут же в парламенті виникла дискусія, і сьогодні будуть розглядати питання, чи взагалі це питання підтримати, чи ні. Це ще під великим питанням, я зрозумів, обговорюється в кожній країні, Європейському Союзі, зокрема. Точно так же Польща, самі найближчі союзники, які знаходяться в форматі конфронтації з Росією, з Білоруссю, точно категорично проти. Поки, говорить, поки США не буде. США тим більше заявив про те, що не будуть виділяти контингенти. Навіть Венс в другій промові говорив, що ми можемо як аргумент застосувати те, що ми розмістимо війська в Україні, а тоді відмовився від своїх слів, сказав, що не так його зрозуміло. І зрозуміло Еммануель Макрон, саме такий активний, ініціативний якраз організатор такого процесу, якраз формування. І також виникають питання в парламенті, опозиції, і це не буде просте питання. Якщо ми говоримо в принципі, якщо це може бути, але величезна проблема, тому навіть розміщення 50, 70, 100 тисяч не вирішують проблеми, тому що фронт у нас розтягується на 1600 кілометрів. А якщо ми говоримо, що ми ще тримаємо позицію, і відповідно навіть Зеленський говорить, що можуть направлені російські війська в Білорусь, Оце ще до 600 або більше кілометрів, 2000 кілометрів. Уявляєте, що 70 тисяч, що вони можуть зробити, якщо вони будуть на якійсь відстані? Вони не вступлять в бій, тому що європейці проти такого сценарію. Вони можуть тільки, так сказати, бути таким, знаєте, символічним стримуючим фактором. Наявність їх просто буде на те, що вони мають якісь контрольні функції, але без функцій реальних бойових дій у випадку агресії. Якщо ми говоримо про те, що якщо Росія порушить мирні угоди і піде знов на війну, ці 50-70 тисяч нічого не вирішують. Вони, по-перше, не будуть воювати, а з іншого боку, як військова сила, не являється, ну, надзвичайно потужним угрупуванням. Ми все зараз маємо якраз справу до 800 тисяч російських військ на театрі воєнних дій. Це в десятки разів більше, ніж цей контингент. Але це навчені, агресивно налаштовані, з потужним озброєнням, які готові активно воювати. Тому дійсно цей формат може розглядатися як такий символічний стримуючий фактор, без функції ведення бойових дій, тому що країни не погодяться, що вони будуть використовувати силу проти Росії, тому що це пряма вже війна з Росією конкретних країн. А якщо Росія піде на агресію, вже якщо знову ми говоримо такий буде підготовлений мілітарний формат стратегічних дій Росії, вона буде ігнорувати любі континенти, і це не буде мати значення. Як вона ігнорувала Придністров'я свій час, я пам'ятаю, спочатку з погодою, а тоді вже Росія там домінувала Абхазію, Південну Осетію, біля із Грузією. Ну це зовсім маленькі території і просто невеликий конфлікт, як ми говоримо. А тут глобальна війна. Тому це може бути, але я прямо скажу, буде символічне значення мати як формат домовленості, якась присутність. І ще один момент важливий, що говорять навіть китайські керівники і радники Сі Цзіньпіна, що розміщення таких військ, а це країни НАТО, зрозуміло, будуть не сприйняті Росією. Тому Росія, якщо так і буде говорити про контингенти, буде ставити питання про якісь треті країни, як говорив китайць, має індуси, має китайці, має ще інші. От, тому буде альтернатива. Це ще буде велика дискусія і під великим питанням, чи вони взагалі будуть, чи буде ефективна ця модель. І зрозуміло, чи це будуть європейці і представники НАТО, які не сприймаються однозначно Росією. Тому це велика робота, я думаю, треба йти. Поки що визначити тут однозначно ні. Але великих питань дуже багато, включаючи першочергово, що країни-учасниці не готові реально направити ці контингенти буквально найближчим часом.
Пане Миколо, не тільки про допомогу військами, але ще про військову допомогу про зброю. І не тільки. Ми вчора бачили повідомлення про те, що Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги. Зокрема, йдеться про ракети для систем протиповітряної оборони АРС, артилерійські установки «Зузана-2» і не тільки. Про це повідомляла прес-служба уряду Німеччини. Водночас сьогодні зранку побачила повідомлення, голова Rheinmetall говорить про те, що запаси зброї на складах у Європі та в Україні практично вичерпано. І тут, пане Миколо, чи можливі будуть передбачені альтернативні джерела поповнення боєприпасів, техніки для України, зокрема через закупівлю у третіх країн, якщо ми говоримо про, припускаємо, критичну ситуацію в Європі? І які кроки можуть робити Rheinmetall і не тільки для розширення виробничих потужностей, і чи можливо відкриття нових оборонних підприємств у країнах-союзниках України і не тільки?
В першу чергу ми повинні зазначити, що ми повинні працювати модель безпеки все-таки із американцями, європейцями в плані поставки озброєння, техніки, боєприпасів з їх складів, те, що є. Щоб не говорив представник Rheinmetall, я контактую з керівництвами різних країн НАТО, Європи, США, Канади, от і третіх країн, в запасах їх, так сказати, Міноборони є ще і озброєння, техніки, боєприпаси, і особливо новітня, яка могла б системно змінити взагалі ситуацію на полі бою. Поки вони тримають для себе. Але треба переконати, що частина повинна тут, тому що тут вирішиться і їх питання безпеки. Вони тепер відчули дуже активно, особливо європейці, у зв'язку з американською позицією. Тому перша складова – поставка озброєння, техніки сьогодні з їх арсеналів. Друга складова – це, зрозуміло, гарантії безпеки для України, два, з боку конкретних країн Європейського Союзу в цілому. Це дуже важливий чинник. Третій момент – те, що ми говоримо, дефіцити. Дефіцити, ми їх перекриваємо нашими ресурсами, особливо вже ВПК. 40% виробляємо ми, 90% виробляємо безпілотників ми в себе. Тому в першу чергу ставку робимо на ВПК України, а це не тільки безпілотники, це ракети середньої і малої радіусу дій до 2000 кілометрів, це гармати, це вже бронетехніка, це боєприпаси різних калібрів. І ми робимо і з Rheinmetall, і з багатьма іншими країнами. Асоціація виробників зброї – це набагато, Німеччина набагато більше, ніж вся Rheinmetall. Це, да, саме велика корпорація, але це десятки-десятки підприємств. Точно так же з чехами, поляками, відповідно, французами, британцями, ці програми, італійцями, США, Канадою. Тобто це вже другий формат ешелон співпраці. Це співпраця з нашими партнерами в плані озброєння, техніки і поповнення, відповідно, наших арсеналів. Третє, це, зрозуміло, ну, самі країни, що готові, те, що ми говоримо, частина, все-таки не вичерпані. Просто він не так оцінку дав. Ніхто не вичерпує ресурси. Вони тримають повнокровний запас для себе кожна країна. І нам ще не передали своїх запасів, передали тільки те, що було додатково або знаходилося вже на списанні.
Оце проблема. П'ятий варіант – це дійсно робота з США в плані реалізації того проекту і тих контрактів, які вже були при Байдені, це ВПК США, те, що я говорив, і це республіканські спонсори. Тому так просто Трамп не скаже, та ні, припиняємо. Тим більше це їхні прибутки, робочі місця і їхні ж гроші, які йдуть для них. Шостий варіант – це сама модель нової співпраці з США за рахунок фінансів Європи, закупівля зброї, техніки, боєприпасів в Америці за рахунок концентрованих зусиль, а це обговорюється і в Парижі, об'єднати фінансові ресурси і за рахунок якраз репарації або тих заарештованих активів Росії, які сьогодні є в Європі, їх більша частина 300 мільярдів, в США. Це ще один великий арсенал. Ну і крайній – це закупівля на міжнародних ринках. Ми маємо хорошу практику закупівель в 40-45 країнах не члени НАТО. Це ті, які мають озброєння, техніку, боєприпаси або радянського виробництва, що нам важливо, або натовського. І це той арсенал, який повинен закупити за рахунок і власних, і також європейських грошей. Тобто є ресурси, є можливості, але тут потребує, як і в тих переговорних процесах, активніша робота. І ще раз таки професіоналів, не фірм прокладок, які часто домінують в цих форматах, отримати прибутки такі ліві, а конкретні виробники, уповноважені відповідно спецекспортери України напряму, без ніяких посередників, з конкретними виробниками. Оце сьогодні правильний підхід. Його треба задіяти комплексно, щоб це не було в тіньовому форматі, що, наприклад, одне агентство, яке відповідає за зброю, десь там напрацьовує, друге десь під Міноборони також, вони між собою конкурують, часто контракти зриваються, по півроку не реалізуються, це я просто з практики говорю. Але це те, що легально озвучено було і самим міністром оборони, і представниками відповідно цих структур, а це той негативний сценарій, який послаблює позицію поставки озброєння, техніки, боєприпасів нашим Збройним силам.
Пане Микола, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші цікаві думки, фахову аналітику. Я вам бажаю спокійного продовження цього дня. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був з нами на прямому зв'язку.